Ну и для того, чтобы подбодрить украинцев, которые настрадались, как никто другой, за последние почти что 2 года, <clears throat> я хочу вам, ну как всегда, хорошее, доброе, вечное. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не сп'яніла, пішов та й загинув. Як би знала, що покине, було б не любила. Як би знала, що загине, було б не пустила. Як би знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає. Чого сохнеш, доню? Стара не спитала. За сивого богатого тихенько єднала. Іди, доню, не вік дівувати. Він богатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати. Не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, у труні лежать, чим його побачить. От так тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. Ветер віє по діброві, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Слава Україні! <laughs> Я поздравляю вас!